І так, в общем, маю я ось такого плану умножитель. Його достатньо, щоб запітувати одну панельку і паралелити з іншою. З таким самим умножителем дозволяє дуже ефективно просто-напросто використовувати надходження електроенергії з сонця. Ось так він виглядає цей умножитель. Дуже крута штука. Рекомендую, в кого сонячні панелі і дуже мало видають. Добавляйте, доставляйте. Крута штукенція. Завтра їду собі ще за декількома штуками. Дуже, ну, сподобалось просто людям.